Вітаю! Мене звати Наріман, я психолог Rozmova. Це платформа, де ви можете знайти психолога, який дійсно буде вам підходити. І сьогодні розмова піде про онлайн та офлайн терапію і різницю між ними. Уявіть собі історію. Богдан і Настя живуть в різних місцях, працюють із дому, як і багато хто з їх знайомих. Це стало рутиною після 2020 року. Обоє працюють з терапевтами раз на тиждень. Настя збирається на терапію, не забуваючи вдягнути шапку, бо вже осінь. Дорога до терапевтичного офісу займає якийсь час, і поступово, замість думок про роботу, вона починає думати про сьогоднішню сесію. Офіс знаходиться десь у тихому дворику, в тому куточку міста, де вона буває тільки раз на тиждень. Можливо, вона бере каву у звичному місці перед тим, як зайти до офісу, в якому буде проходити сьогоднішня сесія. Богдан закриває чергову задачу по роботі, заварює чай, підключається до онлайн-зустрічі. Богдан і Настя працюють з одним терапевтом. Але чи буде для них терапія різною? Давайте розберемось. Онлайн-психотерапія стала важливим інструментом під час пандемії COVID-19, коли для більшості людей традиційна терапія стала недоступною. Цю традиційну терапію ми тепер називаємо офлайн. Ще до пандемії психологи дискутували з приводу ефективності онлайн-роботи, і ми вже знали достатньо про це. Однак суперечки серед фахівців досі лунають, від чого люди можуть мати сумніви, чи підходить мені онлайн-терапія. Формат онлайн дійсно не новий. З 50-х років минулого століття обговорюється особливість телефонної терапії. Але якщо вас бентежить, що онлайн вам буде все ж таки не до душі, то на платформі «Rozmova» ми даруємо можливість підібрати найкращого фахівця по вашому запиту, який разом з вами пройде шлях до вирішення ваших питань. Для всіх наших глядачів знижка 20%. Переходьте за посиланням в описі відео. Мабуть, основне питання, що цікавить людей з приводу онлайн-терапії, чи дійсно вона так само ефективна. Сьогодні ми маємо достатньо досліджень, які свідчать, що ефективність онлайн-терапії може зрівнятися з офлайн-терапією. Деякі техніки працюють онлайн майже так само ефективно, як і офлайн. Але правильніше, мабуть, казати не про краще гірше, а про те, що онлайн та офлайн – це різне. Поговоримо про переваги онлайн-терапії. По-перше, це доступність для людей з віддалених місцевостей або країн, або вимушено ізольованих людей. Онлайн-терапія також допомагає зменшити осуд чи незручність, які можуть виникати при відвідуванні психотерапевтів у клініках. Легше зберегти це в таємниці, якщо клієнт цього бажає. Також онлайн може бути ефективним для молодих клієнтів з соціальною тривожністю. Наважитись прийти на офлайн-терапію може бути важко. Онлайн-терапія дійсно доступна як за часовими, так і просторовими рамками. Інтернет може бути найбільш корисним для коротких сеансів терапії, де зосереджуються на розвитку навичок і працюють з тим, що відбувається зараз.
І, звичайно, в онлайні є багато нового простору для пізнання. Ми досі вивчаємо ці явища і встановлюємо правила, завдяки яким онлайн-робота стає ефективнішою. Але існують також моменти в онлайн-терапії, які не всім підійдуть. З одного боку, різниці немає в плані деяких технік, а з іншого, в офлайні нам відкрита значна частина просторової взаємодії, реальної присутності. Ми реагуємо на іншу людину все ж інакше, аніж на її зображення на екрані. Тож деяким людям онлайн некомфортний, деяким фахівцям теж. Крім того, не всі техніки можна застосувати онлайн. У випадках кризових психічних станів, де потрібне особисте втручання, онлайн теж може бути менш ефективний. Також існують технічні труднощі, пов'язані з необхідністю стабільного інтернету, цифрової грамотності, що обмежує доступ для деяких людей. Терапевт не може контролювати якість вашого пристрою та з'єднання. Крім того, відстань між терапевтом і пацієнтом може перешкоджати формулюванню важливих аспектів терапії. Інколи просто передати клієнту серветку – це важливий акт. Давно доведено, як сильно підтримує просто тримати клієнта за руку, коли це дійсно йому потрібно. Звісно, це потрібно не всім. Але все ж таки обирати варто тільки вам. Поділіться в коментарях, як саме вам зручніше відвідувати сесії, а ми продовжимо розбиратися в тонкощах різних підходів. Звичайно, ми маємо враховувати очевидні зміни на рівні часу і простору. На рівні поведінки дистанція між терапевтом і пацієнтом може зробити стосунки вразливішими. Деякі клієнти можуть уникати контакту, наприклад, вимкнувши камеру, і це стає викликом. Терапевту важче звертати увагу на повторювані проблеми, які клієнт не помічає. В особистих зустрічах такі ситуації легше вирішувати, оскільки ми перебуваємо в одному просторі. Це може змінювати стиль роботи терапевта в онлайн-середовищі, щоб підтримувати зв'язок. Щодо значень простору, деяким пацієнтам важливе символічне значення терапевтичного простору, в якому проходить терапія. В офлайн-терапії саме терапевт відповідає за створення комфортного простору. В онлайн-терапії клієнт частково бере на себе цю відповідальність, і знайти тихе, безпечне місце не завжди легко. Але з іншої сторони це може бути і перевагою. Деякі люди комфортніше себе відчувають вдома. Щодо фізичних умов, в онлайн-терапії терапевт не може контролювати фізичний простір, тому відповідальність за організацію сесії, таких як тиша, безпека, частково переходить на клієнта. Це може змінювати динаміку стосунків. Інколи це робить їх більш рівноправними, оскільки клієнт має більше контролю над процесом. Ще однією особливістю є часовий рівень. В онлайн-сесіях різко зникають моменти підготовки до сеансу та його завершення, які важливі для внутрішньої роботи клієнта. Щоб компенсувати це, деякі клієнти з терапевтами створюють спеціальні ритуали, щоб налаштуватися на терапію і дати собі час після неї. Такі ритуали можете і ви створювати для себе. Наприклад, заварювати чай перед терапією, налаштовувати свій простір, вмикати затишне світло. А після можете вийти прогулятись на вулицю, щоб дати собі час, усвідомити все, що ви проговорили з терапевтом.
Для деяких клієнтів доступність онлайн-терапії змінює значення. Наприклад, ви говорите постійно онлайн з родиною та друзями, проводите робочі зустрічі. Як наслідок, цей формат переміщує терапевта до звичайного простору, що може знижувати значущість терапевтичного процесу. Також це може ускладнити пацієнту прийняття зобов'язань щодо терапії, що робить її легшою для припинення. Не для всіх це має значення, але варто звернути на це увагу. Тож підсумуємо. Онлайн-терапія швидко розвивається через її зручність і доступність, але терапевтам і пацієнтам доводиться адаптуватися до нових умов. Але якщо все ще сумніваєтесь, то можете спробувати різні варіанти і вирішити, що ж краще для вас особисто. Адже ваш комфорт буде в терапії на першому місці. Тож нагадаємо, що для всіх наших глядачів діє знижка 20% на першу сесію. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. А якщо хочете бачити ще більше відео від Rozmova, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Ваша підтримка допомагає нам розвивати платформу та робити психотерапію більш доступною для кожного. Разом ми створюємо світ, де турбота про себе – це звична частина життя. Пам'ятайте, що найменші зміни в вашому житті починаються з розмови. До зустрічі в наступних відео.